Ось я розклала, щоб це було швидше. Це додатковий матеріал. Тут розписані і про для кого гра. Гра для людей, які цікавляться своїм майбутнім і своїм минулим. І завдяки карт та коучингових питань хочуть розібратися із собою, тому що вона так і називається «Пізнай себе». І кінцевий результат покаже, куди вам іти, і карти підскажуть. Це карти, які тут це матри... від матриці долі, це кармічні хвости. Тут за допомогою літер ми визначаємо, чого вас назвали, ім'я, прізвище, фам... ця, по батькові, що воно для вас означає. І гра вас поведе в незвіданий світ.